Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І, як зазвичай, зранку ми дивимося карту дня, яка, як ви пишете, допомагає вам, підтримує вас. Тому підтримуйте вподобайкою, а може і е, коментарем мій канал. Я буду вам дуже вдячна. Цим ви просуваєте україномовний канал. І так, перший, другий, третій варіант. Будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. І так, дивіться, у нас хто вибрав першу карту? <clears throat> Не дуже хороший день у вас виглядає сьогодні. Дивіться, що значить не дуже хороший? Тут можуть бути якісь втрати, біль, розчарування, приниження. Це може бути і сварка, це може бути, ну, я так скажу, можливо, не найгірший день у вашому житті, але не дуже приємний. Карта каже, не влазити ні в які сварки. Попереджає, краще тримайтеся осторонь, тому що можете накликати собі саме біду. Хтось може підсиджувати на роботі ваше місце, хтось може вдарити, як то кажуть, нижче пояса, хтось може зробити якусь запідлянку. Просто будьте обережні, з ким ви сьогодні спілкуєтесь. Не довіряйте сьогодні, ну, нікому. Ось так я скажу. Не дуже втішна карта, але, повірте мене, це тільки один день. Карта номер два. Тут у нас іде двадцять перший аркан, тобто це у нас завершення йде. Іде до гармонічного завершення. Що значить завершення? Якийсь період у вашому житті сьогодні закінчиться. Але це гармонія буде. Це, знаєте, все, що йде по плану, як би це сказати. Закінчується літо, переходить на, зи... на осінь. Закінчується осінь, переходить на зиму. У вас сьогодні якийсь перехід, завершення, коронування. Ви дійшли до якоїсь вершини. Вам дали чудову роботу, наприклад, запропонували підвищення якесь, вас поважають, якесь оточення захоплюється вами. Якось так. Це дуже хороша карта, дуже е, визначна карта у вашому житті, тому що це старший аркан, і це ви будете відчувати, до речі, дуже довго. Е, якась премія, можливо, щось, знаєте, таке визнання, ваше визнання, і ви самі почуєте, відчуєте всередині, в собі таку якусь силу, хвилю, яку, яка вас буде довго ще будете цей день згадувати. Дуже хороший день у вас сьогодні. Карта номер три. А тут у нас шістірочка мечів. Дорогенькі мої, Шістірка мечів говорить про зміну напрямку, тобто ви кудись вирушаєте. Не обов'язково за кордон, не обов'язково переїзд, зміна роботи. Може бути, звичайно, може бути і переїзд, і зміна роботи, і е, якесь відрядження, тому що це відповідальна робота. Можливо, що ви вирішуєте дійсно щось поміняти в своєму житті. Просто міняйте направлення своїх поглядів. Ви зрозуміли, куди ви хочете йти, ким ви хочете стати, що ви хочете пережити, що ви хочете досягти. І ось ви йдете до своєї мети. Ви йдете своїм шляхом, а ви не знаєте, чи досягнете ви успіху, чи ні, але, як би вам сказати, це дуже відповідальний крок. Ось якось так. Тому добре подумайте, перш ніж кудись вирушати. Дуже відповідальний крок. Але, бачите, у нас тут є рибки. Я би сказала, рибки – це і діти, рибки – це і прибутки матеріальні, тобто якісь і гроші можуть бути, статки якісь. Тобто у дорозі вас чекають якісь сюрпризи, будемо так казати. Щиро вдячна вам за увагу. Гарного вам мирного дня, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна, мої дорогенькі!